Вгадали, що це не моє волосся? Б'юся об заклад, що ні. Це система заміщення волосся в чорному такому класному відтінку. І в ній можна робити високі зачіски, тобто хвостики та пучки. Ось так вона виглядає в розпушеному волоссячку. І в ній можна змінювати проділи в будь-яких напрямках. Тобто зверху є імітація шкіри голови. Виглядає, наче моє рідне волосся. Волосся натуральне, його можна вирівнювати та накручувати. Вкладати так, як вам захочеться. Можна постригти будь-якого чубчика. Дивіться, як вона класно виглядає навколо обличчя. Тут такі і густесенькі кінці. Їх можна буде підрівняти і зробити будь-яку стрижку.